Як так сталося, що я став добровольцем? Це не вийшло так в один день. Це не було так з одного боку спонтанно. Тому що як е- була об'явлена перша хвиля мобілізації, я зразу першим пішов туди. Всі хлопці пішли тоді з майданів, всі пішли тоді на, до воєнкоматів. Я як зараз пам'ятаю, прийшли ми в воєнкомат, вийшов комендант, чи хто він там був, і каже: хлопці, розбігайтеся по домам, нічого не треба, що ви тут робите? Нічого не треба, коли об'явимо, тоді об'явимо. Не чудіть. Ну, ми такі, ну добре. Е, об'явили першу мобілізацію, я прийшов першим е, зразу, але я працював, і моя праця була пов'язана з тим, що я ну, не мав би служити. Мене не могли призвати. Але я не міг сидіти на місці, бо ну, я розумів, до чого то все буде. Була друга хвиля мобілізації, мене знов не брали, не хотіли. І тільки на третій раз, на третю хвилю мобілізації мене все-таки взяли. Хлопці-добровольці тоді в чотирнадцятому року, як то кажуть, своїми, на своїй ін- ініціативі, від щирості, вони затримали ту всю російську навалу першу. Тобто, ну, тобто, розказувати, що там російських військ не було, то все брехня. Вони були просто переодягнені, вони командували тими навіть місцевими. Але вони попросту в, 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 просто в тапках інколи, не маючи нічого, просто нічого, навіть води не мали, просто пили з болота. Але навіть в таких умовах затримали ту навалу. Було страшне, що. Було тяжко і, ну, страшно. Дуже страшно. Люди не відчули тої війни і чим то пахне. А ми то розуміли ще тоді. Ми розуміли, а чого він? Чи не мали тоді е, москалі війська? Та мали. Чи не мали бронь? Мали. Та все вони мали. Чого вони тоді не атакували повним? І ми б тоді не змогли б їх втримати. Насправді, як вони, як зараз пішли двадцять четвертого лютого, тоді ми їх не втримали, було б не, не було б чим. Просто не було б чим і ким. Зараз з, ми тоді притримали, дали можливість хоч якусь там ем, підготовку зробити. Ми зберегли якийсь час. В червні місяці е, п'ятнадцятого року тоді ж е, сепари питалися прорватися під Мар'їнкою. Хлопці крепко їм насипали, вдали їм там по сраці. І вони тоді потікали. І потім вже в серпні місяці, десь п'ятнадцятого числа, так вже докладно не скажу, але десь в тих датах вони намагалися прорватися через нас. Ми тоді були під Старогнатівкою. І от от навала пішла через нас. Але ми їм там теж всипали трошки. І, хоча найбільше там давала <clears throat> причухана саме артилерісти. Після демобілізації, після АТО, Мені видали мобілізаційну карту, так, ну, приклеїли до останньої сторінки військовому квитку, ну і розказали так, що як тільки об'являть військовий стан, зобов'язаний прибути в військову частину свою на місце своєї дислокації на протязі менше, ніж двадцять чотири години. Але ми вже не дуже вірили, що, що таке може бути. І я вже працюючи, поїхавши, як і інші люди, там, на заробітки до Польщі, вже там трошки попрацювавши, там, ну, якось там життя собі почав укладати. І тут почалося двадцять четвертого лютого повно, повномасштабне вторгнення Збройних сил Росії. Я повернувся першого марта, першого березня дві тисячі двадцять другого року. Перетнув кордон і одразу записався до е, Львівського обласного воєнкомату, звернувся, щоб встати в стрій. Ну, але направили, куди направили. Тобто я, я не дум, навіть не міркував, що я попаду в Національну гвардію України. Я розумів, мене куди пошлють, туди і пригодюсь. І все. Доброволець, ну я ж кажу, що це просто усвідомлення того, що ну, немає іншого вибору. Як не я, то хто?